Коли у будинку зупинився ліфт, Марія була ще дитиною. Зараз сама має двох маленьких дітей. І з ними щодня по кілька разів мусила долати пішки вісім поверхів.
Важко було підійматися, і так, як я вагітна була, то теж тяжко було ходити і підіймати на руки, вона не хотіла йти ногами.
Цей будинок перейшов місту від фабрики «Маяк» п'ять років тому з дірявим дахом та поламаним ліфтом. На останній скидувалися усі – і міський бюджет, і з кожної квартири по сто гривень.
Практично повністю, крім кабіни. Все решта, всі механізми підйомні, гальмівні, все, все це зроблено. І «Львівсвітло» сьогодні вклало сюди, в цей ліфт, свої гроші, там сімдесят дві тисячі.
Цього року, кажуть комунальники, в їхніх планах відремонтувати дев'ятнадцять ліфтів. Таких, як на Тичини, що не працюють десятиліттями, запевняють, вже нема. Відтак замінять ті, що відслужили свій термін.
Зараз буде йти заміна всіх ліфтів, ну, першочергово, які пройшли двадцятип'ятирічний термін. Минулому році були проведені експертизи. Ну, відповідно, там, де є найгірші результати експертизи, вони будуть першочергово проводитись капітальні ремонти.
Місто хоче спробувати складати ліфти самотужки на базі підприємства «Львівсвітло», щоб зекономити.
Є думка, яка підтримана керівництвом нашого комунального підприємства, щоб розмістити у Львові складальне виробництво по ліфтах. Це буде дешевше, ніж закупляти їх на стороні. Тому що ці ліфти, які в нас сьогодні стоять, вони там частина, я знаю, з Білорусі випускалися, так? Частина десь з інших. Тобто, ну, в нас у Львові ніколи ліфти не робили.
Складатимуть ті ж білоруські ліфти, але нових енергоощадних моделей, які дозволять зекономити до сорока відсотків електроенергії. Оксана Лабойко, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.